Без ярмарків та фудкортів – саме таким обіцяють у міській раді святкування Дня міста. Серед запланованих заходів – екскурсії, квести та міні-фестивалі. Однак, на думку чернівчан, відзначати День міста під час війни недоречно. Більше подробиць у сюжеті.
Цьогоріч День міста Чернівці святкуватимуть без розмаху. З нагоди шістсот чотирнадцятої річниці планують відзначити переможців премії Кохановського та вшанувати почесних громадян, які були визначені у цьому році. Також серед запланованих заходів – екскурсії, квести та міні-фестивалі. Однак чернівчани зауважують, будь-які святкування під час війни, коли інші міста перебувають під щоденними бомбардуваннями, є недоречними.
Конкретно святкування, здається, влаштовувати зараз досить неактуально взагалі. Зараз в країні війна, і це зовсім не по-людськи, скажімо так, по відношенню до людей, яким зараз важче, ніж нам.
Це буде взагалі недоречно, насправді. Ви ж самі повинні розуміти, чому. У зв'язку з подіями в країні війна, можна гроші витратити зовсім інші потреби. Це буде більш доцільніше, правда?
Я вважаю, що на даний момент, я розумію, що люди всі стомилися і що їм хочеться якось скинути свою тривогу, але я розум... я вважаю, що зараз взагалі недоцільно. Навіть всі ці благодійні концерти, які були останнім часом, і люди там просто скакали, танцювали і так далі. Я розумію, що хочеться позитивних емоцій, тому що в країні війна, але я вважаю, що це недоцільно взагалі. Просто не час, не на часі. Коли закінчиться війна, так, звичайно, тоді можна буде вже щось святкувати, але не зараз.
Я вважаю, що немає сенсу влаштовувати якісь гучні мероприятия, так сказати. І от, оскільки в країні війна, і потрібно думати також за хлопців, які зараз в таких гарячих точках.
Да, у нас у всіх є близькі.
Містяни критикують владу і в соціальних мережах. Люди зауважують, у такий складний час усі гроші потрібно спрямовувати на допомогу Збройним силам та вимушеним переселенцям, а не на святкування.
Невже в цей такий страшний час, коли гине так багато невинних людей, комусь ще хочеться святкувати? Хіба не можна ті гроші, які витратять на організацію свята, просто взяти і купити теплий одяг для наших хлопців, які захищають нашу країну? Ганьба тим, хто це організовує, і ще більша тим, хто прийде святкувати.
А у нашого мера все весело, в нього грошей на все вистачить, а душа то болить, в місті бардак, а йому не до цього. Чому такий мер попав нам?
Не дурійте, не викидайте гроші на вітер. Краще зробіть порядок з водопроводами і стічною системою, щоб не затоплювало місто.
Ганьба такій владі! В Україні війна, гине цвіт, а чернівецькій владі гульки потрібно.
Цьогоріч святкування шістсот чотирнадцятої річниці з дня першої писемної згадки про Чернівці відбудуться в суботу та неділю восьмого і дев'ятого жовтня. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.